шостого серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Під час грози пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі шістнадцять-двадцять один, вдень тридцять-тридцять п'ять тепла. У горах мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. У Ужгороді мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень тридцять три тридцять п'ять. У Великому Березному мінлива хмарність, протягом дня опади. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. У Перечині мінлива хмарність, часом опади. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять вище нуля. У Міжгір'ї мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. У Воловці мінлива хмарність, протягом дня опади. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля. У Мукачеві мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями дощі. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. У Сваляві мінлива хмарність, часом опади. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять тепла. У Тячеві мінлива хмарність, протягом дня дощі. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять один тридцять три тепла. Хуст мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять, вдень тридцять один тридцять три тепла. У Виноградові мінлива хмарність, часом опади. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень тридцять три тридцять п'ять тепла. Берегово мінлива хмарність, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень тридцять три тридцять п'ять. В Іршаві хмарно з проясненнями, часом дощ. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять вісім тридцять. У Рахові хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі місцями дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля.